Вітаю всіх! І сьогодні ми будемо робити радянський легкий танк БТ-7. Почнемо з ходової частини. Її розмір 12 на 4. Знизу причіплені колеса, 8 коліс. Отут, щоб мої пластинки не розліталися, я причепив 2 на 6 деталь, щоб міцніше трималося. Тепер передній каток. Передній каток робиться дуже легко. Берете колеса і знімаєте з них шини. Знизу причіпаєте таку двієчку, а ще нижче тої двієчки причіпаєте такий квадратик. Це виходить приблизно ось так. І причіпаєте сюди. Ось. Далі берете детальку 2 на 2. Її чіпаєте попереду переднього катка. Ось так. Далі берете ось таких дві деталі. Одну чіпляєте з цього боку, а іншу з іншого боку. Тут, з протилежного боку. Далі берете одинички. Їх чіпляєте ось тут. І другу одиничку з іншого боку. Так. Після цього берете ось таку деталь 1 на 4. Її чіпляєте ось тут. Далі знов така деталь. Її причіпляєте сюди. І з іншого боку така сама деталь. Далі причіпляєте ось таку деталь 1 на 6. Ось так, щоб тут вилазило трошки. І з іншого боку теж. Ось так. Тепер можна причепити задній каток. Перший. Робиться так, як передній. Його причіпляєте сюди. І другий каток. Ось. Так. Далі ось така деталька. От сюди причіпляєте.
Ось. Після цього берете ось таку детальку 1 на 6. Тоненькі. Дві детальки, їх скріпляєте. Виходить така деталь. Її причіпляєте ось сюди. Ось. З протилежного боку так само. Ось така деталь. Її сюди причіпляєте. Далі так само зроблено дві тоненькі детальки 1 на 4, я їх скріпив між собою. Їх ставите одну сюди, потім другу от сюди, з іншого боку, і третю ось тут позаду. Ось. Після цього. А ні, перепрошую, я чуть-чуть помилився. Все посуваєте на одиничку. Цю деталь аж сюди, цю сюди, а цю сюди. Ці теж переставляєте. Ось так от. Ось. Бо тут має бути проміжок, це обов'язково. Ось, і вийде ось так от. А тепер оця деталь, що буде закладатись от сюди. Робиться дуже просто. Ось. Берете ось таке деталь 1 на 4, дві детальки, їх скріплюєте між собою. І заставляєте сюди. Далі. Звичайна двієчка. Її ставите он сюди. Ось так. А далі ось така от деталька. Берете ось таку одиничку з такою пімпочкою і другу одиничку. І до них причіпляєте ось так от гладеньку четвірку. І її зачіпляєте от сюди. Ось. Воно ось так буде виглядати. Далі беремо ось таку от деталь і її ставимо позаду. І ще одну таку деталь. Теж позаду ставимо. Після цього беремо 1 на 4 деталь. Ставимо її от сюди. За нею ставимо ось таку деталь розміром так, 6 на 10. Ось так.
Ось. Після цього берете ось таку деталь і причіпляєте 1 на 3 детальку от сюди. І це кріпимо. Зараз я вам ближче покажу. О, ось тако прикріпляємо. Потім ми відрегулюємо, як має бути правильно. Просто зараз хочу закінчити танк. Ось. І така сама деталька з іншого боку. Їх чуть-чуть нахиляємо. Ось тако приблизно. О. Буде виглядати воно так. Далі беремо ось таку деталь. Вона робиться дуже легко. Спочатку берете 1 на 8, спереду прикріплюєте 1 на 4 і, звичайно, одиничку. Ну, у мене одинички не було, тому я взяв гладеньку одиничку. І це ми кріпимо от сюди. Ось. І з іншого боку таке саме. Ось так. Далі. В оці проміжки, отут. Закладаємо їх детальками. От. У мене суцільної трієчки не було, тому я беру 2 і 1. Ось. Заклали і з іншого боку теж, щоб цих проміжків не було. Трошки важко закладати, тому що колеса мішають. О, якраз добре колесо відпало. Ну, колеса я зараз поставлю на місце. Ось. Так, корпус практично готовий. Тепер берете ось таку деталь. Ось таку 1 на 8. Її кріпимо от сюди. І з іншого боку так само, така сама деталь, і вона отут кріпиться. І така деталь. Вона кріпиться ось тут.
А поверх них беремо ось таку деталь 4 на 6 тоненьку і кріпимо. Раз. Далі 2 на 4 і 1 на 4. Ось, корпус готовий, крім передньої частини. Передня частина робиться досить легко. Берете отаку жабку, я їх називаю так. Зверху кладете двієчку. Далі кладете ось... Ні. Ага. Чуть-чуть помилився. Двічку кладете нижче, ось так. Далі поверх двічки чіпляєте таку деталь. Ось так, щоб воно було. Далі. А ні, знову не так. О, ось так. Спочатку гладенька четвірка. Далі такий квадратик. Гладенький бажано. Ну, може бути і звичайний квадратик, але гладенький красивіший. І далі ось тако зачіпляємо під той квадратик. Так. І це кладемо от сюди. В самий кінець. О. Ось так буде виглядати. Але тут можна ще зачепити ось таку детальку, щоб ліпше було. Ось гладеньку двічку. І вже потім причіпляємо цей перед. Ось. Ось так. Далі перейдемо до башні. Башня робиться легко. Беремо дві детальки 2 на 3. Далі беремо ось таку детальку. Кубик такий. Його кладемо от сюди. Під цей кубик закладаємо такий квадратик. І позаду чіпляємо двічку таку. Ось. Далі беремо дверку. Причіпляємо її от сюди. І другу дверку з іншого боку. Їх так прикриваємо, так, і виходить ось так.
Далі беремо ось таку детальку і її ставимо сюди. І другу теж ставимо сюди. Ось так, дві такі детальки. Далі робите ось таку конструкцію. Берете таку деталь і до неї причіпляєте ось таку одиничку. І така сама друга деталька з одиничкою. Потім ставите двієчку. Двієчка. І скріплюєте ці дві детальки між собою. І це прикріпляєте от сюди. Далі пушка. Пушка робиться теж легко. Берете таку деталь. Далі берете ось таку деталь, ніби двієчкою з серединкою такою, і звичайну двієчку ззаді прикріпляєте. Ось так. І ось так. Далі берете квадратик гладенький, перший сюди, другий сюди. Далі ось таку деталь. І ще далі ось таку квадратик гладенький. Далі беремо крутилку. Таку крутилку стандартну, я її багато разів використовував. Причіпляємо під башню і до корпусу. Так, прикріпляєте от сюди. Ось. Наш БТ-7 готовий. Він добре їздить. Треба тільки ці штучки поправити, щоб вони були на рівні. О, ось так. Ззаді такий нахил має. Ось так він зверху виглядає. Ось такий БТ-7. Ставте лайки. Всім дякую за перегляд і всім па-па.